Правила дорожнього руху України, білет 46. Перше питання. Чи дозволено водієві червоного автомобіля в даній ситуації виконати випередження вантажного автомобіля з лівого боку? 1. Дозволено, але після випередження необхідно повернутися на смугу, яку він займав раніше. 2. Заборонено. Правильна відповідь номер 2. Заборонено робити випередження з лівого боку в цій ситуації, тому що виїзд на реверсивну смугу при забороненому сигналі світлофора заборонено. Друге питання. За яких умов водієві легкового автомобіля дозволено рух по крайній лівій смузі на дорозі з розділювальною смугою? 1. Для повороту ліворуч або розвороту. 2. Для зупинки біля розділювальної смуги, тільки в населеному пункті. 3. Відповіді 1 і 2. Правильна відповідь номер 1. В лівій крайній смузі дозволено рухатися лише для повороту ліворуч або розвороту. Зупинка біля розділювальної смуги заборонена. Третє питання. Щоб мати змогу постійно контролювати рух транспортного засобу та безпечно керувати ним, водій повинен: перше. Дотримуватися безпечної дистанції та інтервалу. 2. Бути пристебнутим і не перевозити пасажирів, не пристебнутих ременем безпеки. 3. Дотримуватися безпечної швидкості руху. 4. Відповіді 1, 2 і 3. 5. Відповіді 1 і 3. Правильна відповідь номер 4. Щоб мати змогу постійно контролювати рух транспортного засобу та безпечно керувати ним, водій повинен дотримуватись безпечної дистанції та інтервалу, бути пристебнутим і не перевозити пасажирів, не пристебнутих ременями безпеки, дотримуватись безпечної швидкості руху. Четверте питання. Яка максимальна швидкість встановлена для автомобіля в цьому місці, крім транспортних засобів, якими керують водії зі стажем до 2 років? 1. 50 км на годину до кінця всього населеного пункту. 2. 80 км на годину до кінця всього населеного пункту. 3. 90 км на годину під час руху прямо. У разі повороту праворуч на забудовану територію 50 км на годину. Правильна відповідь номер 3. Початок населеного пункту на синьому фоні означає, що ми в'їхали в населений пункт, але на нас ще не діють вимоги правил, які розповсюджуються на населений пункт. Тобто швидкість руху 90. Якщо ми повернемо праворуч до забудованої території, то при під'їзді до забудованої території почнуть діяти вимоги правил дорожнього руху до населеного пункту, тобто швидкість буде 50 км на годину.
П'яте питання. Яким правилом повинні керуватися водії в разі обмеженого зустрічного роз'їзду на ділянках доріг, позначених знаками «крутий підйом» і «крутий спуск»? 1. Водій, на смузі руху якого є перешкода, повинен дати дорогу. 2. Водій транспортного засобу, габарити якого заважають зустрічному роз'їзду, повинен дати дорогу. 3. Відповіді 1 і 2. 4. Водій транспортного засобу, що рухається на спуск, повинен дати дорогу. Правильна відповідь номер 4. На ділянках доріг, позначених знаками «крутий підйом» і «крутий спуск», при обмеженому зустрічному роз'їзді водій транспортного засобу, що рухається на спуск, повинен дати дорогу. Шосте питання. На яких дорогах населених пунктів водієві легкового автомобіля дозволено поставити свій транспортний засіб біля лівого краю проїзної частини? 1. На дорогах, що мають по одній смузі для руху в кожному напрямку, без трамвайних колій посередині і не розділених суцільною розміткою. 2. На дорозі з одностороннім рухом. 3. На всіх дорогах, що мають по одній смузі для руху в кожному напрямку. 4. Відповіді 1 і 2. 5. Відповіді 1, 2 і 3. Правильна відповідь номер 4. Водій має право зупинити транспортний засіб з лівого боку проїзної частини на дорогах, що мають по одній смузі для руху в кожному напрямку без трамвайних колій посередині і не розділених суцільною розміткою, а також на дорозі з одностороннім рухом. Сьоме питання. Зазначений дорожній знак попереджає: 1. Про наближення до двох рівнозначних перехресть. 2. Про наближення до двох перехресть, де водій, перед яким встановлено цей знак, перебуває на головній дорозі. 3. Про наближення до двох перехресть, на першому з яких водій має перевагу в русі. Правильна відповідь номер 2. Зображений дорожній знак попереджає про наближення до двох перехресть, де водій, перед яким встановлено цей знак, перебуває на головній дорозі. У якому з місць ви можете виконати зупинку в зображеній ситуації? Уважно подивимось на малюнок. Ми бачимо дорожній знак, а також табличку, стрілка яка направлена в обидва боки. Давайте згадаємо, який дорожній знак ми бачимо. А бачимо ми дорожній знак «Стоянка заборонена». А в нас запитують, в якому місці ви можете виконати зупинку. Тому в даному випадку зупинку ви можете виконати у будь-якому місці. Правильна відповідь номер 5.
Дев'яте питання. Дія якого із зображених дорожніх знаків поширюється тільки на той бік дороги, над яким він встановлений? Перший дорожній знак – зупинка стоянка заборонена. Другий дорожній знак – стоянка заборонена. Третій дорожній знак – стоянка заборонена в непарні числа місяця. Четверте. Дорожній знак – стоянка заборонена в парні числа місяця. П'яте. Усі перелічені вище знаки. Правильна відповідь, що усі перелічені знаки розповсюджуються лише на той бік дороги, над яким вони встановлені. Десяте питання. В'їзд водіїв на залізничний переїзд на заборонений сигнал світлофора при закритому шлагбаумі тягне за собою: 1. Накладання штрафу або позбавлення права керування транспортним засобом. 2. Безкоштовне вилучення транспортного засобу. 3. Усне попередження від чергового по переїзду. Правильна відповідь номер 1. В'їзд водіїв на залізничний переїзд на заборонений сигнал світлофора тягне за собою накладання штрафу або позбавлення права керування транспортним засобом. 11-те питання. Як повинен чинити водій транспортного засобу, що наближається до перехрестя, на якому немає знаків пріоритету, а наявність покриття на дорозі неможливо визначити у зв'язку з погодними або іншими умовами? Перше. Вважати, що він перебуває на головній дорозі. 2. Вважати, що він перебуває на другорядній дорозі. 3. Давати дорогу, тільки повертаючи ліворуч. Правильна відповідь номер 2. В такій ситуації водій повинен вважати, що він перебуває на другорядній дорозі. 12 питання. Зображена табличка означає, що: перше. Дія знака поширюється тільки на зимовий період часу, коли проїзна частина може бути слизькою. 2. Дія знака поширюється на період, коли покриття проїзної частини вологе чи мокре. Правильна відповідь номер 1. Зображена табличка, на якій намальована сніжинка, означає, що дія знаку поширюється тільки на зимовий період часу, коли проїзна частина може бути слизькою. 13 питання. В разі завдання шкоди життю та здоров'ю учаснику, учасникам ДТП, чи складається спільне повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, Європротокол? 1. Так, 2. Ні, 3. Ні, якщо є загиблі, 4. Так, якщо шкода є незначною. Правильна відповідь – ні. Якщо шкода завдана людям, пішоходам, пасажирам, водіям, в жодному разі не складається європротокол, треба викликати поліцію.
14 питання. Необхідною умовою при огляді вас на предмет алкогольного сп'яніння на місці зупинки транспортного засобу є: 1. Присутність двох свідків та працівника поліції. 2. Присутність щонайменше двох понятих. 3. Присутність одного понятого. 4. Присутність щонайменше двох працівників поліції. Правильна відповідь 1. Необхідною умовою при огляді вас на предмет алкогольного сп'яніння на місці зупинки є присутність двох свідків та працівника поліції. 15 питання. У транспортному потоці найбезпечніше рухатися зі швидкістю. Перше. Не нижче швидкості транспортного потоку. 2. Вище швидкості транспортного потоку. 3. Рівні швидкості транспортного потоку. Правильна відповідь номер 3. В потоці найбезпечніше рухатися зі швидкістю транспортного потока. 16 питання. Ви велосипедист. Виїжджаючи з прилеглої до дороги території, повинні перед проїзною частиною чи тротуаром дати дорогу. 1. Тільки пішоходам. 2. Тільки транспортним засобам. 3. Пішоходам і транспортним засобам. Правильна відповідь номер 3. При виїзді з прилеглої території необхідно дати дорогу пішоходам і транспортним засобам. 17 питання. Ви водій сірого автомобіля. Вирішили перестроїтись праворуч, а водій білого автомобіля одночасно з вами вирішив перестроїтись ліворуч. Ви 1. Маєте перевагу за одночасного перестроювання, бо знаходитесь ліворуч від водія білого автомобіля. 2. Повинні дати дорогу водію білого автомобіля, бо за одночасного перестроювання білий автомобіль має перевагу. 3. Не повинні давати дорогу згідно ПДР в такій ситуації, бо рухаєтесь на дорозі з одностороннім рухом. Правильна відповідь номер 2. За одночасного перестроювання ви, як водій сірого автомобіля, повинні дати дорогу водію білого автомобіля, бо ви роз'їжджаєтесь за перешкодою праворуч. 18 питання. В очікуванні дозволяючого сигналу світлофора необхідно: 1. Включити завчасно першу передачу, вимкнувши зчеплення в очікуванні дозволяючого сигналу. 2. Встановити важіль перемикання передач в нейтральне положення. Першу передачу включити тільки при включенні жовтого сигналу світлофора. Правильна відповідь номер 2. Коли ви стоїте на світлофорі і чекаєте дозвільний сигнал, необхідно встановити важіль перемикання передач в нейтральне положення, а першу передачу включити тільки при включенні жовтого сигналу світлофора.
19 питання. Найбільш небезпечною кровотечею постраждалих є: 1. Артеріальна, 2. Венозна, 3. Капілярна. Правильна відповідь номер 1. Найнебезпечніша кровотеча у постраждалих – це артеріальна. Яскравого кольору, витікає з рани швидким потоком, пульсує. 20 питання. Якими будуть ваші дії, якщо вантажний автомобіль не зменшує швидкість, виїжджаючи на міст? 1. Продовжити рух, бо у вас перевага в русі. 2. Почати гальмування, щоб не створювати небезпеку для руху. 3. Вімкнути дальнє світло, щоб водій зупинився від засліплення. Правильна відповідь номер 2. Правильними діями вашими будуть почати гальмування, щоб не створювати небезпеку для руху. У зустрічного вантажного автомобіля, можливо, відмовили гальма, тому він і не пригальмовує.